Доброго ранку, мої любі діти! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш про фрукти за допомогою мнемотехніки. Отже, діти, давайте разом вивчимо вірш про фрукти. Дивись, слухайте та повторюйте за мною. Любить фрукти наша Ніна, яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини і банани любить Ніна. Повторимо ще раз. Розумнички, любить фрукти наша Ніна. Яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини і банани любить Ніна. Молодці, розумнички. А зараз давайте спробуємо повторити весь вірш. Любить фрукти наша Ніна, яблука і апельсини, абрикоси, груші, сливи, персики, лимони, ківі, ананаси, мандарини і банани любить Ніна. А зараз пропоную вам самостійно повторити цей віршик. Ви просто молодці, розумнички!